Дорогі українці. Я прожила в Україні 12 років. В цьому парку я часто гуляла з дорогими мені людьми, і я тут бачила найжахливіше в своєму житті: влучання ракети в дитячий майданчик. Я дуже дякую Збройним силам України. Вони захищають свою батьківщину, і вони і водночас захищають мене і мою команду. Я вдячна долі. Що я могла бути тут з вами під час Революції Гідності і першого нападу Росії на Україну і під час повномасштабного вторгнення. Ви щодня долаєте нові виклики і жартуєте найсумніші моменти. Ви промінуєте безмежну любов до рідної землі, до тих, хто поряд до життя, попри всі випробування. Найскладніше для мене зараз це прощатися з вами. Ви так сміливо, так стійко боретися. Я ніколи не забуду ці роки. Вони мене змінили, як і всіх вас. Хоч я і їду з України, Україна залишається зі мною. У міністерстві в Беліні я буду працювати і над підтримкою України. З собою я беру світлі спогади про безмежне, блакітне українське небо і простори і полів. Я впевнена, Україна переможе. І в день перемоги я точно буду з вами.